Всім привіт! Сьогодні буде рибалочка невеличка. Приїхав в розвідку на одне хороше озерце, в якому водиться різна риба. Є карась, щука, окунь, краснопірка, лин і інша риба. Вже добрався до місця лову, виїхав дуже рано. От, хочу порибалити тільки до обіда, тому що після обід обіцяють дощ і все-таки цілий день сидіти на жарі дуже важко. Зараз приготую прикормку, виміримо глибину. Глибина, мабуть, тут дуже велика, в цьому місці я перший раз. От, тут працював земснаряд, видно, то глибина повинна бути велика. Зараз побачимо. Тут є одне хороше місце, де я от уже придивився. От, біля очерета. Спробуємо коло травки підкормити і половити рибу. Трішки про погоду. Зранку плюс 18 градусів тепла, в день до 30 обіцяють. От, і після обіду обіцяють дощ до самого вечора. Ну, такий процент невеликий, але буде дощ. Може бути хмарність. От, і атмосферний тиск 752. От, і буде трошки знижуватися. Побачимо, як це буде впливати на рибу. Звичайно, не дуже добре, але все ж таки хочеться спробувати тут порибалити. От. І вітер південний, південно-східний. Отакий вітер на сьогодні. От, тобто вітер теплий. Ловити буду на одну вудку. Зараз все приготую до риболовлі, зберу снасть, прикормлю і вже будемо починати рибалити. От, в процесі ловлі вам розповім, на що ловлю, от, і що буду використовувати для цього, яку прикормку. Взагалі, я думаю, повинна рибалка бути цікавою. Так, по прикормці. Сьогодні така у мене фідер спорт. Прикормка конопля називається. Спробуємо. Вона такого, бачите, темного кольору. Ну, це не особо важливо у даний час пори року ловлі. Зараз готуємо.
Так, от таке місце лову. Я там вже проміряв глибину близько 2,5 метрів. Там йде така бровочка. Ну, трошки я помітив, перекат є. От, якщо в ліву сторону трошки міліше, а туди вправо трошки глибше йде. Ну, якраз на цьому перекаті, от зараз у мене поплавочок там стоїть. Так, по насадках сьогодні. Кукуруза, пуф взяв, опариші різні там, пінк є і великі, маленькі, різні. І є ще перловочка. Черв'яка сьогодні не брав, так він не дуже ефективний, ну побачимо. От, зараз прикормку я вже приготував, настоюється. Зараз прикормлю невеличкими шарами. Ось прикормка, до речі, бачите, стоїть. Трошки набере воду і прикормимося в місці лові, там де поплавочок, щоб точно знати, що ми правильно підгодували місце лову. Дуже красиво зараз сонце сходить, отако, бачите, в такому от, тумані на воді димка така невеличка. Дуже красиво. Так, все готово до риболовлі. Місце прикормив. Зараз будемо наживляти. От, попробуємо, може, з пуфа половити. А там побачимо, на що буде клювати. Саме сходить сонечко, дуже красиво на воді. Так, отакий пуф у мене з запахом груші від стрема. Доволі непоганий. Вже перевіряв його на рибалки. І карасик попадається на нього, і інша друга риба. Плотва дуже хорошо клює. Так, місце у нас оце тут прикормлене. Спробуємо, що буде у нас там клювати. Єсть. Що там таке? О, така краснопірочка. Чи що це воно таке тут? Піймалося у нас.
Да, така непогана краснопірочка. Так, що ж робити? Зараз ми оцепимо її, мабуть, тут незручно садок ставити. Дуже далеко так його. Навірно, ми його у своє відеречко з водою кинемо її. Побачимо. Якщо буде велика риба, то поки сидить там. Так, клювання було на опариша. Зараз трошки обновимо. Сонце піднімається, стає дуже жарко. Місце, звісно, треба якесь накриття чи укриття від сонця. Так, продовжуємо риболовлю. Обновив насадку. Поки що клює тільки краснопірка. Ну, тут є карась, це стопроцентно. Хотілося б, звичайно, щоб підійшов карасик клюнув. Оп, єсть! Ух ти! О! Тут це у нас такий тут. О, плотва! Нічого собі! Це що це таке? Да, плотва. Обалдеть. Да жирна така. Баканчик поки. Ну, таке рибалочка. Розвідка в новому місці. І так треба, я так зрозумів, що трошки шевелить треба приманку, тому що коли закидаєш і воно стоїть, взагалі нічого не клює. Тільки починаєш якийсь рух робити, поплавка, так і починаєш клювання. Так, зараз я обновлю і будемо продовжувати. Так, обновив насадочку. От. Пробував на пінотісто, з'їдає, не встигає навіть побачити, коли клювання є.
На опариша хоч видно, коли клює. Так, зараз вже буду збиратися додому. Дуже спекотно стає, так як я і казав. От, головне, зроблена розвідка. Клює красноперка, плотва, тут є і щука. От, карась також є. Ну, треба шукати місця. Рибу всю я зараз випущу, що піймав, не буду її мучити. От. Кому сподобалася <laughs> така рибалка, коротенька, підписуйтесь на мій канал, ще буде багато цікавого. До нових зустрічей, всім пока.